Американський Ланос. Джип Патріот до вашої уваги. Одна машина, а саме Део Ланос, для українських автомобілістів вже добре знайома. А от Джип Патріот – це відносно нова машина на українських дорогах. Популярність ця марка і особлива модель Патріот в Україні тільки набирає. І ще декілька років тому джипів і тим більше патріотів можна було перерахувати на пальцях однієї руки. А зараз їх з кожним місяцем, з кожним роком стає все більше і більше. Чимось ця історія нагадує історію Ланоса, який також дуже стрімко зайшов на український ринок і почав набирати популярність. Але давайте в цьому відео дізнаємося, чи справедливо називають Джип Патріот новим американським Ланосом, чи ні. У Патріота є дорестайлінгова версія і рестайлінгова. Саме ця версія – це рестайлінгова версія. Почали випускати Патріоти з дві тисячі сьомого року і до дві тисячі десятого були саме дорестайлінгові версії. А вже в одинадцятому році вийшла ось ця рестайлінгова версія. І в такому виді Патріоти випускались до дві тисячі шістнадцятого року. Найсвіжішу машину ви можете знайти з сімнадцятого року. Далі вже почали випускати рестайлінгові компаси і про Патріотів забули. Двигунів тут було тільки чотири варіації. Два з них бензинові і два дизельних. З бензинових були два і нуль і два і чотири. Вони були від самого початку практично і аж до самого кінця. Лише два і чотири почав випускатись з дві тисячі восьмого року. На рахунок дизельних двигунів то були два і нуль і два і два. два і нуль дизельний двигун випускався до дві тисячі одинадцятого року. Далі вже дизельні версії були тільки з двигуном два і два. Зовнішні відмінності до рестайлінгової версії і рестайлінгової, в принципі, це тільки бампера. Вставляю фотографію, щоб ви розуміли, які були на доресті, ну і які на рестайлінговій версії ви, в принципі, самі бачите. Ну і також ці дві версії, дорест і рест, відрізнялись по салону. Тут він, можете бачити, ось такий, ну а який він був в доресті, вставляю фотографію. Окрім двигунів, на Патріоти ставили і різні коробки. Перший вид – це звичайна механіка, потім ставили варіатори і вже з серпня дві тисячі тринадцятого року ставили повноцінні автомати. І також відрізняється ще і привід. Є джип Патріот на передньому приводі, а є на повному приводі. Конкретно ця версія джипа в нас з двигуном два і нуль звичайним на варіаторі і на передньому приводі. Серед всіх комплектацій Джип Патріот я вважаю, що найвдаліша – це двигун два і чотири на повноцінному автоматі, який випускався після серпня дві тисячі тринадцятого року, а також обов'язково на повному приводі. Поясню чому. Конкретно ця версія, якою я володію, це повна протилежність. Тут двигун всього лише два і нуль, передній привід і варіатор. І якщо по двигуну особливо питань немає, за півтора роки володіння по ньому взагалі не було ніяких проблем, то от коробка І передній привід – це трішечки все ж таки мінус даної комплектації. Почнемо з приводу. Чому я вважаю, що передній привід на цій машині – це конкретний мінус? Тому що тут у нас є Ланос, з яким ми порівнюємо, і Патріот. Обидва на передньому приводі. Але проходимість у Ланоса і у цього джипа різна. І на здивування, цей більш проходимий на передньому приводі, ніж цей. Вся справа в тому, що Ланос, по-перше, ви бачите, за об'ємом він набагато менший і за вагою набагато менший. А тут будка добряча. І коли ви їдете по таким от якимось горам, як тут, то переднього приводу не вистачає, тому що вага джипа переходить назад, передні колеса трішечки підриває і він починає буксувати. В мене вдома біля гаража є невеликий горбочок. І коли я стою там Ланосом, Ланосу похрен, він, розумієте, за, за рахунок його ваги, тут немає ніякого перекоса, все одно зацеп на передніх колесах є завжди. Він може їздити де завгодно і все одно вийде. Та його, в принципі, легко дістати, ви можете самі його випихати. З цією машиною зовсім інша історія. На тому ж самому горбочку, коли ти стаєш, передні колеса трішечки підтягує доверху, він починає буксувати. Звичайно, він виїжджає, тому що, ну, все ж таки там зовсім невеличкий горбочок, але все рівно це проблема. І якщо їздити по якимось горам, то реально переднього приводу не вистачає. А в Україні така більш якась гориста, горбиста місцевість, вона зустрічається доволі часто. Це не по Каліфорнії їздити, де він, звідки він приїхав. Там реально, якщо вам їздити чисто по місту, то переднього приводу вистачає. Але якщо вже якісь отакі дороги, якісь горбочки, ще щось, що в принципі в Україні зустрічається доволі часто, то переднього приводу, на мою думку, не вистачає. Тепер коробка. Ззовні ось так от салону ви не дізнаєтесь, у вас тут варіатор чи автомат, і в принципі тут навіть по ходу не зрозуміло, тому що тут у вас є, дивіться, автостік, тобто ви можете самі переключати передачі. І також тут є імітація перемикання передач, коли просто їдете на драйві. Тобто воно там доходить до двох з половиною, до трьох тисяч обертів, до чотирьох, до чотирьох з половиною, і тільки потім перемикає, обороти скидаються, і здається, що передачі перемикаються. І я, в принципі, з самого початку думав, що тут автомат, тому що, ну, якби я знав, що варіатор там тільки одна передача, і він не має переключати. Але тут просто стоїть імітація, і цей варіатор, це конкретний мінус. Я не раджу нікому купувати Джип Патріот на варіаторі. Поясню чому. Коробка варіатор не ходить дуже довго, і вона дуже не любить агресивний стиль їзди. Тобто варіатор ідеальний підходить для якогось дідка, який їздить як пенсія, там легесенько, зі, зі світлофорів він легесенько нажимає на педаль, легесенько розганяється, ніколи цей не перегружає, там ця педалька на двадцять відсотків максимум нажимається і все. Ні в кого з водіїв, які їздили на цьому Джип Патріот за останні півтора роки, немає такого стилю водіння. Всі на цьому Джип Патріот нажимають педаль як тільки можна, десь обганяють, крутять до чотирьох-чотирьох з половиною тисяч обертів, щоб воно там переключало, щоб воно обганяло. Коротше, агресивний стиль їзди. І ці варіатори, вони ставляться не тільки на Джип Патріот, але саме на Патріоті вони виходжують найдовше. Тому що джип програмно просто встановили, тут трішечки такі обмеження, тобто ти як не нажимай на педаль, все рівно він буде працювати на певному якомусь своєму максимумі, який в нього програмно встановлений. І через це він, наприклад, може програвати там по розгону Dodge Caliber, в якого стоїть такий самий варіатор, але в Dodge Caliber він там пройде сто-сто п'ятдесят тисяч, тут він пройде двісті-двісті п'ятдесят тисяч. Тут цей варіатор вже робився минулої зими, майже рік уже пройшов, і ремонт коштував тисячу вісімсот доларів. Да, не дешево. Ну, в принципі, будь-який автомат е, зремонтувати коштує плюс-мінус там до двох тисяч доларів. Тут варіатор також коштував стільки зремонтувати, але є одна проблема. Автомат е, роблять багато, в принципі, спеціалістів, знайти можна, а от варіатори вже набагато менше спеціалістів, які візьмуться за ваш варіатор. Тому я і не рекомендую купувати Джип Патріот на варіаторі. Ще раз повторюсь, я буду це говорити кожну хвилину цього відео. Ремонт обійшовся, як я вже сказав, тисячу вісімсот, і майстер, який робив ремонт, він, в принципі, займається цими варіаторами. Це він розказав цю інформацію, що тут цей варіатор ходить найдовше, тому що там його програмно якось прошили. І він дав гарантію рік або сто тисяч кілометрів пробігу. Також він сказав, що тут, в принципі, якщо вже там двісті тисяч кілометрів пробігу, двісті-двісті п'ятдесят, то це, в принципі, вже час цей варіатор робити. Ну, там в крайніх випадках до трьохсот тисяч, але, ну, я не знаю, це хіба що, якщо реально з-під якогось діда взяти, який там з салона їздив як пенсія, можливо, він там триста тисяч і проходить. Отже, раз ми почали вже про недоліки, давайте е, продовжимо. Головний недолік, я вважаю, це варіатор. Далі це передній привід, ну це вже більше стосується просто комплектації. А те, що стосується вже конкретно самої конструкції машини, недолік — це ходова частина, на мою думку. Дивіться, з моменту, коли ця машина купилась, за півтора роки найчастіше і найбільше тут лізли саме до ходової частини. Тут постійно щось рипить, скрипить. Ти зробив ходовку, ти проїхав пару тисяч, в тебе знов щось десь скрипить. І мінус ще в тому, що тут е, фактично ти ніде не поміняєш просто салінблок, як, наприклад, в Ланосі. Тобто в Ланосі, понятно, що там набагато простіша ходовка, але в Ланосі, ну, рычаги, ніде фактично не треба нічого міняти, отдельно салінблоки поміняв і все. Тут все з рычагами. Я не пам'ятаю за весь час, скільки тут вже робили ходовку, декілька разів, щоб тут взагалі щось мінялось окремо салінблоком. Був один раз, коли мені сказали, що там ззаді цей плаваючий салінблок, що, можливо, його можна поміняти окремо, але виявилося, що ні, все одно треба там купляти з цими рычагами і так далі. Тобто це я вважаю мінус, реально тільки те щось тут вилазить, все, ти тільки міняєш з рычагами. Другий мінус, теж по ходовці. Тут поміняли рычаги, оці передні. Поставили від компанії N T Y, N T Y, N T Y, і я цю компанію не рекомендую взагалі. Так, це були найдешевші рычаги, які були. На той момент ми не знали, що це найдешевші рычаги. Ми думали, що це якісь там, ну, середні, нормальні. Але вони проїздили зовсім трошки і просто розламались. Як це сталося? Я просто їхав прямо, і в мене руль почав отако трошечки ходити. І щось скрипнуло. Коротше, зупинились, почали дивитись, і що виявилось? З тої сторони рычаг повністю лоп, просто лоп, все немає. З іншої сторони, чи це з цієї сторони лоп, ну, коротше, неважливо. З одної сторони він повністю лоп, з другої сторони він майже лоп, там була вже велика тріщина. І, як сказали на сервісі, де робили, що це просто самі дішманські рычаги, і вони взагалі не ходять. І поставили вже трішечки дорожче, краще. Поки що їздимо вже, в принципі, ну, більше року, і з ним проблем немає, але компанія N T Y, їхні рычаги і все, що ви від них знайдете на Джип Патріот, я точно вам не рекомендую купляти, це повний шлак, воно вам не треба. До порівняння Ланос. Тут рычаги не мінялись взагалі, напевно, що з заводу. Я не знаю, з сімнадцятого року ця машина в нашому сімействі володінні, і тут рычаги не мінялись. По крайній мірі, я не пам'ятаю, щоб тут взагалі колись мінялись рычаги. Можливо, тут навіть з заводу вони не мінялись ніколи. Але ну реально, ця машина їздить по ямам, так само, як ця машина. Вони в однакових умовах експлуатації, на них однаково їздили і їздять. Але тут рычаги лопли, я не знаю, які, що це взагалі мають бути за рычаги. А тут взагалі вони ні разу з ними не було проблеми. Тому N T Y запам'ятали, не беріть. В принципі, із мінусів це все. Реально, за півтора роки володіння більше мінусів я не бачив. І тут трішечки вже нагадується знову історія з Ланосом. Ланос завоював серця багатьох українських водіїв саме через ціна-якість. Тобто в ньому фактично не було чому ламатись, мінусів в принципі не було, те, що ламалось, воно все дуже дешеве і легко знаходиться, легко ремонтується. Тут, е, да, трішечки пос-, поскладніше, наприклад, з тою ж ходовою, і там в той варіатор, так він обійдеться вам трошечки в гроші. Але ну, і потрібно розуміти, клас цієї машини, клас цієї машини. Понятно, що для американців реально це як Ланос для нас. В принципі, з кросоверів це один із самих дешевих, це абсолютно бюджетний кросовер. І, ну, реально, тут потрібно просто розуміти, що двигуни тут взагалі невибагливі. Там з ними нічого не може бути, тому що там фактично нічого немає. Звичайні атмосферні двигуни два нуль, два чотири. Якщо візьмете два чотири двигун з автоматом нормальним, на повному приводі, то взагалі я не бачу мінусів. Ну, там ходовка, понятно, але на будь-якій машині ходовку треба робити. І на будь-якій машині вона якби, ну, не дешева. По багажному відділенню. Для когось, можливо, воно не сильно велике. Оператор, підходьте. Тут стоїть газове обладнання і докатка винесена наверх. В принципі, ну, понятно, що тут більше місця, ніж в Ланосі в багажнику, але, ну, менше, ніж в якомусь, я думаю, універсалі, там, Шкода, Вольво, щось типу такого. Ну, понятно, що менше, тобто тут дивіться, рука заходить, це те спинки. Понятно, що їх можна відкинути, ну, відкинути можна, і місце буде більше. Ну, я не знаю, як на мене, місця тут більш ніж достатньо. Блять, уїбався. Як на мене, місця тут більш ніж достатньо. Я особливо нічого не вожу і мені цього багажника вистачає. Я думаю, що середньостатистичній людині цього багажника також вистачить. І, ну, він, понятно, більше, ніж тому ж, наприклад, Ланосі, <laughs> з яким ми сьогодні порівнюємо. Тут, до речі, є один прикол, дивіться. Тут є лампочка, хто не знав, дивіться, нажав push і забрав собі фонарик. Зараз ми його включимо. Він, мабуть, розрядився. Блядь. А це не знімається? Ну, коротше, тут бачите, він тут світить. Ну, я не знаю, він, походу, розрядився в мене. Може, його зарядити треба?
Ну, коротше, він світить. Тепер задній ряд. Баклаха з водою. Ну, бачите, вміщається, тобто вже місце є. Як на мене, дивіться, зараз я сяду. Я сижу зараз сам за собою. Опа. Я невисокого зросту, середнього, в мене зріст метр сімдесят сім, сімдесят вісім, отак от. І за собою, в принципі, мені нормально. Тобто от місце в колінах, нормально, тобто я можу собі там трошечки розложитися даже. Але є мінус. І цей мінус — це спинки. Як на мене, вони дуже, коротше, отак от рівно стоять. Тобто реально ми їхали в Київ на Патріоті нашого одногрупника, і ми з Ромою, оператором, їхали ззаді. І це в перший раз, коли я на Патріоті їхав ззаді так довго. І мені реально було незручно. То лі це там так, а тут, можливо, якось трошечки вона все ж таки краще сидить. Але ну реально, як на мене, тут ззаді не, не, не дуже комфортно. В Ланосі покомфортніше ззаді сидіти, якщо чесно. Мені більше подобається. Тобі теж, да, Ром? Ромі теж більше подобається. Коротше, тут один, один бал Ланосу. <laughs> По водійському місцю. І так, давайте ближче оглянемо. Оператор, підходьте. Значить, дивіться, тут, в принципі, це базова комплектація. Що в нас тут є? У нас тут є регулювання руля вверх-вниз. По виліту, на жаль, немає. По сідушки тут звичайні регулювання, все механічно, спинка тут. Коротше, від'їжджати отам ондо. Нічого особливого. Як на мене, теж один із мінусів — це те, що немає регулювання по висоті. Реально буває таке, що хочеться сидіти повише, а ну, регулювання немає. Хтось там ставить якісь проставки, хтось ставить просто сідушки від якогось там іншого джипа, де є регулювання. Ну, як на мене, це мінус, я би реально сюди поставив регулювання по висоті. На рулі у нас тут є навіть пусті місця, якісь, не знаю для чого. Тут просто круїз-контроль, додати по круїзу там скорость уменьшати, муз-, музику теж громкость, тут можна цими кнопочками. Тут просто step reset, це то, що на приборочці тут, коротше, є, всякі там можна заміряти путь свій і так далі. Нічого особливого, все як завжди. Оці перемикачі, в принципі, що відрізняє від Ланоса. Тут, коротше, дивіться, можна собі як хочеш оці дворники виставити, куча є положень, з якою швидкістю їм там крутитись. Оце реально плюс, це хорошо, не знаю, це, наверно, це є на Volvo таке? Ну, все, блядь, це, це класика, наверно, для машин там за плюс-мінус там до десяти тисяч доларів чи там десять середньо. Ну, коротше, мені це реально сподобалось, я просто до того їздив на Ланосі, там такого немає. Із мінусів, дивіться, ми вже запустили, покажи, горить подушка безпеки. Е, вона горить із-за шлейфа, який тут в рулі. Тобто там перетирається цей шлейф і вона починає горіти. Тобто вона, якщо в когось з вас така є штучка, то ви не бійтесь, вона не взірветься в будь-який момент, але вона і не взірветься тоді, коли треба. Коротше, вона взагалі не взірветься, якщо така тема горить. Ну, взагалі бажано цей шлейф поміняти, але Поки що не дійшли ще руки до цього. Ще один із мінусів, дивіться, бачите, горить тиск в шинах і, коротше, тут є датчик, що він показує, що там поганий тиск, але тут немає, що воно показує, в якому, в якому конкретно колесі. І того, коротше, десь в якомусь колесі немає датчика просто, або він там поламаний, і у вас воно буде постійно горіти. А щоб знайти, в якому колесі його немає, треба розбортувати всі колеса. Можливо, ви вгадаєте і одразу попадете на нього, а можливо, воно буде самим останнім. І ви заплатите за те, що вам кожне колесо, коротше, розберуть. І, ну, це трошки мінус. Було б реально хорошо, якби тут показувало, в якому конкретно колесі, і тоді було б взагалі класно. По комфорту. Тут є подлокотник, дивіться, опа, він ще виїжджає, їздить якраз. Бо отак от мені, я маленько зросту, бачите, мені незручно, а так витягнув і нормально. Подстаканники, є подсветочка. Тут у нас э, отключение стабілізації, оці, коротше, не знаю, як воно правильно називається. В деяких версіях є ще тут підігрів сидінь, але тут у нас немає. Кон- кондиціонер. Коротше, тут все по класіки, мультимедіа тут мініна, це не рідна, не штатна. Це куплено з Аліекспреса, серед джипів патріотів, вона дуже популярна, до речі. Її дуже часто замовляють, коштувало чотири тисячі гривень, скільки установка, не пам'ятаю. Вона тут з камерою, тобто дивіться, вмикаємо задню передачу, камера знімає. Удобно, класно. Коли, якщо у вас когось є Джип Патріот, ставте собі, буде, буде вже комфортно. Кстати, реально, камера дуже комфортна, тому що з цими габаритами не завжди вдається нормально, коротше, припаркуватися, так камера допомагає. І ще прикол є з пристібачкою цією. Коротше, більшинство людей, щоб не пристібати, щоб їм не блимало, ставлять сюди заглушечку. І воно, типу, показує, що ви пристебнуті. Тут так не сработає, тут заглушечки не поможуть. Щоб тут у вас пропала оця штука, вам треба іменно витягнути ремінь. Тобто воно срабатує, дивіться, ось зніме зараз е, приборку, горить. Оп, пропало. Це десь от, от, от на такому е, розстоянні. От. Чисто, коротше, по витягуванню ремня роботи. Так що заглушечки не поможуть, воно вам буде постійно там оце дзеленькати, поки ви не пристібнетесь. Ну, бо понятно, що ніхто не буде просто з витягнутим ремнем їхати, простіше вже пристібнутися. Я вважаю, що це плюс, тому що я дуже рідко пристібаюсь, в Ланосі майже взагалі ніколи не пристібаюсь, а по правильному треба пристібатись. І тут цей Джип Патріот мене заставляє пристібатись, тому я завжди тут пристібнутий. Тому я вважаю, що це плюс у цих американців, взагалі клас, красавці, класно придумали. Може, це і не вони придумали, я не знаю. Це Volvo є таке? Нема Volvo такого. Конкретно в цій версії, як і в більшості версій, є чотири електросклопідйомники. Але в деяких версіях, і особливо я помітив, там, де механіка є, там взагалі весла. Ви уявляєте, Джип Патріот на веслах, навіть спереді. Я в шоці був, я не знав, що таке є, але виявляється, є.
Не знаю, кому потрібен джип Патріот на механіці. Як на мене, це версія просто для якихось єгерей, там де механіка, в тебе повний привод, весла, щоб ти десь їздив там по калюжам якимось, не знаю. В принципі, для міста я не бачу сенсу взагалі купляти на механіці, вже реально тоді краще варіатор і не паритись з переключенням передач. Так само електростеклоподйомники, кому треба весла. Якщо ви купляєте машину за десять тисяч доларів, то понятно, що мають бути електросклопідйомники, вже якийсь там автомат. Ну, в принципі, і патріоти з веслами на механіки, я бачив, там і за шість тисяч доларів продаються. Бред. Ні, ну може комусь там треба не, не нива якась, а хоча б патріот на механіки. Коротше, беріть, блядь, шість тисяч доларів беріть, нормально. І так, що на рахунок розходників? Дивіться, дванадцятого лютого двадцять четвертого року тут робилась заміна масла і фільтрів. Масло сюди заливали п'ять літрів Kron Oil, Duranza, Eco п'ять ве двадцять. І обійшлось воно в тисячу шістсот п'ятдесят три гривні. Фільтр масляний двісті тридцять дев'ять гривень, фільтр повітряний салону триста сімдесят два, фільтр повітряний просто п'ятсот п'ятдесят три гривні. І разом, коротше, все це там три тисячі гривень. По суті, це реально недорого. І, ну, машина там, їхня ціна в середньо це десять тисяч доларів. За машину за десять, за десять тисяч доларів, таке звичайне Т О, з заміною там фільтрів і масла в три тисячі гривень, це реально херня. Ну там робота ще, ну коротше, три п'ятсот хай там буде. Ну, це реально небагато, тобто в плані цього, я ж кажу, він недорогий. Газ тут ставили в двадцятому році, це ще було до нас, це ставили в Ірпіні, ні, в Києві, в Києві ставили. Коротше, він обійшовся, дивіться, дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот гривень, двадцять тисяч гривень за газ. Да, тут газ поставили не якийсь дішманський, я не знаю, який тут, може тут десь буде щось написано. Тут не написано. Коротше, газ якийсь тут ставили нормальний, бо газовщики бердичівські навіть не всі брались спочатку цей газ, не знаю, може зараз вже беруться. Спочатку були проблеми знайти газовщика, який візьметься за цей газ. Тут якісь там скоростні форсунки стоять, ну коротше, він вроді би тут нормальний, ну і стоїть двадцятка, я не знаю, зараз, напевно, що цілих тридцять буде коштувати такий газ поставити. Але по розходу він бере в середньому десь одинадцять літрів газу. Коротше, смотря як їхати, і траса, місто, ну плюс-мінус, коротше, десь одинадцять літрів газу. Тож, як для джипа, це небагато. Дивіться, знайшов, коротше, робили це трошечки по ходовки, ну і трошечки ще масла. Коротше, обійшлося чотирнадцять тисяч гривень. Ну, як я і казав, дивіться, якщо мінуснути, що тут ще ставили, міняли гальмівна рідина, мастило, якісь змазки, е- болт розвала. Коротше, якщо мінуснути, то реально десь виходить там одинадцять-дванадцять тисяч, це по ходовки. Тобто, дивіться, наприклад, важіль чотири тисячі стоїть. Е- важіль задній верхній тисяча вісімсот. Важіль підвіски дві тисячі шістсот. Оце, по-моєму, важіль цей, що чотири тисячі, це той, що лоб, блядь. <laughs> Потом.
Джип Патріот, на мою думку, це класна машина, і за ці кошти, ну, я не знаю, що можна знайти ще таке цікаве. Мені просто він навіть ззовні подобається. Подивіться, ну це якийсь Гелендваген на мінімалках, <laughs> як на мене. Тобто, що там є? Chevrolet Captiva в цьому ціновому діапазоні, що то типу такого, не знаю, що там ще. Ну, може, якийсь там Dodge Journey оцей, да, що то типу такого. Ну, але все одно, мені особисто більше подобається Джип Патріот, він реально класний і ззовні, і всередині він прикольний, комфортний, і в ходу він класний. Єдине, що, якщо ви думаєте купляти цей Джип Патріот або не купляти, моя вам порада. Повний привід, два і чотири двигун, автомат повноцінний з серпня дві тисячі тринадцятого року. Коротше, саме краще з чотирнадцятого року просто шукайте Джип Патріот на повному приводі, з автоматом там уже нормальним, з два і чотири двигуном, і тоді буде радість. Там ще й підігрів сидіння, якщо буде, вообще, коротше, буде пісня. Чи можна його назвати американським Ланосом? З одної сторони так, а з другої сторони все ж таки ні. Тому що Ланос, ну, тут як не крути, да, він не такий комфортний, це зовсім інший клас, набагато дешевша ціна. І, ну, тут нема особисто, особливо чому ламатись, тут все-таки є. Тобто та же ходовка, наприклад. Ну, але і час іде вперед. Це дві тисячі шостий рік, а почали вони взагалі випускатись там з кінця дев'яностих. Це дві тисячі дванадцятий рік, почали випускатись в дві тисячі сьомому, да, там, чи якому там році, <laughs> я вже забув. Трошечки різний вік, трошечки різні цілі машини. Все ж таки, напевно, що я погоджуюсь з тим, що це американський Ланос. У мене був звичайний Ланос, є американський Ланос, і да, вони трошечки похожі, сюди можна впихнути все, що хочеш, кучу всяких доработок, коротше, ну, реально, простори для дій дуже багато. Чи заполонять вони український ринок так само, як колись заполонили Ланоси? Я думаю, що ні, тому що, ну, наприклад, Шкоди А п'ять, Пассати Б шість, Б сім, вони більш популярні, і я думаю, що за от популярністю якоюсь можна більше їх все ж таки назвати новими Ланосами. Джип Патріот все ж таки трішечки інша машина, і навряд чи, наприклад, Джип Патріот ви побачите десь в таксі. Я дуже сильно в цьому сумніваюсь, навіть чисто із-за розходу. Та же там Шкода або Passat буде брати набагато менше. Ну і в принципі, того вони і в таксі. Так само, як цей. Цей був економний, того він був в таксі. Патріот навряд чи колись буде в таксі, але, ну, він реально особливо неприхотливий, особливо там нічого такого немає. Да, ходовка не дешева по відношенню до Ланоса, але, ну, будь-яка машина, яка вже буде коштувати такі гроші, буде плюс-мінус по ходовці така сама по ціні, навіть буде ще й дорожче. Двигуни так само, звичайні атмосферні двигуни, там немає особливо чому ламатись. Тут подушки двигуна треба міняти вже півтора року. З моменту, як тільки купили, тут треба міняти подушки двигуна. Вони до сих пор, які були, такі і є. Вони не стали гірше, нічого не стало. Тобто, ну, по цьому, в цьому плані реально трошки похоже на це, тому що <laughs> конкретно цей Ланос, там вже треба міняти багато що, але він все одно їздить. Так само я думаю, що і з цим плюс-мінус та ж історія.
Я не знаю, він особливо ніколи не підводив за півтора роки володіння. Даже тягнули його на тросі декілька разів, хоч тут і варіатор, і взагалі тягнути не можна, але тягнули. Може, да, і за цього потім і <laughs> робили ремонт за тисячу вісімсот доларів. Працює він не голосно, ну, понятно, бензиновий двигун, якби був дизельний, я не знаю, він би трошки голосніше працював, але в принципі нормально. От, він все нормально рухається. Бажано, звісно, ну, сильно варіатор цей не нагружати. Але ну, він комфортний, от Рома навіть проїхався, він каже, що він, возможно, як внедорожник не очень. Да, в частності, то, то, то саме, що тут передній привід, то, що я казав. Але в плані по цих всіх ямах їхати на ньому дуже комфортно. Ти реально багато ямок просто навіть не відчуваєш. Особливо тут стоять е, зараз шістнадцять колеса з гумою дуже широкою. І ця гума взагалі цешка, вона грузова. Вона важка, звісно, да. Але вона дуже добре поглинає всі ямки. Ну і в принципі, коротше, навіть тут е, літні колеса з е, гумою нижчим профілем, сімнадцять, по-моєму, там диски. Воно трошечки більше вже відчувається, е, коли ти на ямки наїжджаєш, але все одно він дуже багато поглинає за рахунок просто того, що це, ну, джип. Ну, це якби паркетник, він там чи кросовер, але він реально комфортний по українськи. О, дивіться, ремінь, бачите? Надо пристягуватись. Я забув пристібнутися, він нагадує. Отакий от джип хороший. Я коли вперше сів, е, я охренел трошки. Бо до цього їздив тільки на Ланосі, і ти їдеш, забув, до речі, світло включити. І ти їдеш, і високо, по-перше, м'яко. Тут дуже багато місця в салоні. Зніми ноги. У мене ноги просто розставлені, як в цих мужиків в метро. <laughs> Реально дуже багато місця для тих, кому треба машина, в якої дуже багато місця в салоні. Це те, що вам треба. Тут дуже багато місця в салоні. Зараз трошечки заснімемо його динаміку, то есть, ну от, до чотирьох, до чотирьох тисяч обертів. От, воно типа імітація переключення. Пошло далі. Ну він набирає не швидко, але я і не жму педаль повністю. Варіатор, в принципі, таку їзду не любить. Ну, не знаю, але на ньому трошечки можна щось там обігнати іноді, трошечки поїхати. Ну, давайте зараз до скількох ми розженемось. Ну, сто сорок, сто сорок п'ять. Зараз тут трошечки ми проїдемо поворотик. Ну, а навіть от такі зараз неровності, на такій швидкості, вони особо не, не відчуваються в цій машині. Тобто в Ланосі вже б кидало капець як, а тут, в принципі, нормально. Давайте тут зараз попробуємо теж розігнатись.
сто п'ятдесят. Ну, дивіться, машина впереді, ми оттормажуємося. В принципі, навіть там сто п'ятдесят він їде нормально. Для нього, це, ну, навіть сто шістдесят він їде нормально. Тобто, тобто тут нема такого, наприклад, що там максималка сто вісімдесят, і ти їдеш там сто шістдесят сто сімдесят, і все, він вже там гуде, капець страшно як. Він якось, типу, ну знаєте, він їде просто, а потім він вже не їде. <laughs> От в нього є якийсь максимум, він не має такого, що прям, знаєте, ти вже там надриваєш мотор і ще щось. Він якби вроді би в нормальному стані їде. Розгон, да, довговатий. Ну, тут і варіатор, що, що, що хотіти. Був би автомат, був би розгон більший. Плюс тут ще два нуль, був би два чотири, був би розгон кращий, швидший. Але маємо те, що маємо. В принципі, я ж кажу, тут справа привички, треба привикнути до того, як працює варіатор, як він тут переключає, як там правильно цю педаль газу нажимати, коли відпускати, щоб воно ця імітація сработала і скинула обороти, і типу переключила передачу. Тут все діло привички. І, ну, звісно, він не супер якийсь, ну, дивіться, от зараз ми підемо на обгон. В принципі, його вистачає. Його реально вистачає. Він не гоночний, звісно. Це вам не якась там Audi а чотири, як у Віталіка на двісті сил <laughs> з повним приводом. Але як для джипа, я вважаю, що цього вистачає. В завершенні цього відео, що я хочу сказати. Джип Патріот все ж таки можна назвати американським Ланосом. Але, ну, він точно не повторить судьбу Ланоса, він не стане їздити в таксі, він не буде настільки популярним, але його популяція явно виросте. Ну а чому його можна назвати американським Ланосом? Це через його простоту, через його доступність і, в принципі, через те, що туди можна впихнути все, що хочеш, так як і сюди. Особисто моя рекомендація для тих, хто думає, купити їм Патріота чи не купити, купити однозначно. Це машина, яку треба спробувати, і навіть якщо вам, вона вам не сподобається, ну, продасте її потім. В принципі, з продажем я б не сказав, що це якийсь неліквід. Вони особливо зараз тим більше набирають популярність, і я думаю, що якщо вам не сподобається, ви з легкістю зможете продати без ніяких проблем. Єдине, що, як я вже говорив, беріть е, після серпня тринадцятого року, щоб це був нормальний автомат, бажано беріть повний привід і двигун два і чотири. Тому на цьому все. Огляд американського Ланоса закінчився. Дякуємо українському Ланосу. Ну, він полуукраїнець, полуполяк. Але дякую і вам за перегляд, і до нових зустрічей.